Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та Присадибна ділянка. Продовжуємо тему народні рецепти для підживлення розсади овочів. І сьогодні у нас тема, як правильно застосувати деревний попіл для підгодівлі розсади і томатів, і перців, і баклажан. Друзі, насамперед я вам хочу подякувати за активне обговорення даної теми, за лайки, за коментарі, за підписки на наш канал. Мені дуже-дуже приємно, ви даєте сили, натхнення для дальшої праці. Підживлення розсади і томатів, і перців, і баклажанів народними засобами стало популярним серед садівників, городників завдяки його простоті, ефективності та доступності. Ці методи не лише економні, але й безпечні, тільки дані розчини, які ми використовуємо, не містять токсичних компонентів і не можуть накопичуватися в плодах. Важливо, що натуральні добрива можуть бути не тільки поживними, але і сприяти зміцненню рослин і захисту ще й від хвороб. Друзі, після появи перших справжніх листочків на саджанцях необхідно вносити поживний розчин. А далі з інтервалом один раз на десять-чотирнадцять діб рослини слід підгодовувати до пересадки аж відкритий ґрунт. А потім у відкритому ґрунті дані підживлення ще будуть інтенсивнішими і об'ємнішими. Тому дуже добре знати велику кількість народних рецептів. І вже друге відео, в якому я хочу вас ознайомити ще з новими і новими рецептами підгодівель. Але хочу сказати, друзі, що основним недоліком підживлення розсади томатів і перців народними засобами вважається відсутність можливості обчислення точної кількості мікроелементів у складі тої чи іншої суміші. Тому дані підживлення обов'язково потрібно почергово проводити з мінеральними підживленнями, де передбачені виробником норми, і уважно спостерігати саме на листочки нашої розсади, які є індикатором здоров'я рослини. І ще хочу застерегти, що категорично не рекомендується підгодовувати розсаду до висадки в ґрунт перегноєм, зеленими різними сумішами, тому що в їхньому складі міститься велика кількість азоту. Ми розуміємо, що азот відповідає за ріст наземної частини рослини, а нам потрібно, щоб наша розсада, яка росте чи в теплиці, чи на підвіконні, розвивала сильну кореневу систему. Також з обережністю потрібно використовувати для розсади, яка росте до висадки в відкритий ґрунт, дріжджові суміші. Дріжджові суміші призводять до надмірного зростання рослин. І спитий чай. До складу цього засобу входять дубильні речовини, що призводять до гальмування росту саджанців.
Тому прошу звернути увагу при використанні різних народних рецептів для підживлення рослин. Друзі, а сьогодні ми зупинимося на темі, як правильно застосувати деревний попіл для підгодівлі розсади томатів, перців, баклажанів. У деревному попілі міститься кілька десятків цінних мінералів, що знаходяться в легкодоступних для рослини з'єднаннях. У першу чергу це калій, фосфор, кальцій, магній, марганець, сірка і бор. Крім насичення ґрунту корисними речовинами, попіл істотно знижує ризик появи молодої розсади томатів і перців небезпечних грибкових захворювань, наприклад, такої як чорна ніжка. Попіл для розсади можна використовувати різними шляхами. Можна додавати, навіть і потрібно додавати до ґрунту суміші, коли ми готуємо для розсади, де додається пів великого стакана на десять літрів ґрунту суміші. І також можна використовувати як в сухому вигляді, так і робити настої. Як ми використовуємо попіл в сухому вигляді? Друзі, як ви звернете увагу, то, мабуть, і побачите на ґрунту суміші трошки біліє щось. Оце є і попіл. Коли ми додаємо сухий попіл у стаканчики, коли, наприклад, потрібно провести чергове підживлення, підживлення проводиться на зволожений ґрунт після поливу звичайною водою, ще й полили ми добривом. І, звичайно, стаканчик мокрий, а на дворі у нас сонця немає і похмура погода. І щоб запобігти утворенню грибкових різних хвороб, ми беремо всього-навсього пів чайної ложки попелу і обсипаємо кругом стаканчика. Що це дає? Як ми обсипали цей попіл кругом стаканчика, перемішуємо з верхнім шаром ґрунту, і ми вже знаємо, що перезволожений ґрунт у цьому стаканчику попіл забере на себе вологу і попередить утворення любих грибкових захворювань на ґрунті. А потім ви з черговим поливом ви поливаєте розсаду і разом із политою водичкою розчиняється деревний попіл і попадає нашій рослинці макро- і мікроелементи, які знаходяться у деревному попелі. Другий спосіб – це робити настій деревного попелу. Беремо всього-навсього чайну ложечку деревного попелу і розчиняємо у літрі теплої води. Доводимо до повної літрової баночки. І такий настій деревного попелу в нас має простояти не менше двадцять чотири години.
Періодично помішуючи. Друзі, поливати розчином деревного попелу можна уже розсаду після появи паростків із землі через два тижні. Дуже гарно відгукується на розчин із деревного попелу. Це і розсада томатів, і баклажан, і перців, і огірочків. Дані підгодівлі слід виконувати не частіше, ніж один раз у два тижні. Підгодівлі проводяться на зволожений ґрунт по двадцять-тридцять мілілітрів на одну рослинку, в залежності від об'єму ґрунту даної рослини. У результаті проведення даного підживлення ви отримаєте міцну, здорову розсаду, яка буде готова для пересадки чи в город, чи в теплицю, якій буде легше переносити перепади температур, різку зміну обстановки. І дана рослина почне цвісти і давати перший урожай в середньому на один тиждень раніше звичного терміну. Друзі, де ми ще використовуємо деревний попіл? Якщо у вас ростуть сіянці в загальній ємності, наприклад, і також ви перезволожили ґрунт, ви теж можете спокійно цим деревним попелом перезволожений ґрунт посипати. І якщо, не дай Бог, у вас появилась чорна ніжка, що таке чорна ніжка? Це як перетяжка сіянця над землею, такою як чорною ниткою, появляється така чорне кілечко, це чорна ніжка. Ви терміново сіянець витягуєте із ґрунту, викидаєте, викидаєте геть ґрунт, де ріс цей сіянець, і той ґрунт, і весь лоточок, де ріс цей сіянець у загальній ємності, посипаєте тонким шаром деревного попелу. Це дійсно допомагає. Також можете пролити розчином Previcur Energy. Друзі, на що потрібно звернути увагу, використовуючи настій деревного попелу? Підгодівлю настоєм деревного попелу бажано виконувати окремо, не поєднуючи цю підгодівлю з внесенням інших типів добрив. Можна брати попіл від багать, в яких спалювалася чиста деревина або трава, без домішку паперу, картону, поліетилену або пластику. Друзі, хоч попіл – це дуже корисне добриво, але захоплюватися даними розчинами не дуже варто через те, що попіл підвищує рівень пе аш ґрунту, роблячи ґрунт більш лужним. Тому добре використовувати, особливо вже на ділянках, там, де ґрунт кислий або слабокислий. На лужних ґрунтах краще настої деревного попелу не застосовувати.
Друзі, відвар картоплі також є унікальним добривом. Вода, в якій варилася картопля, є багатим джерелом калію, фосфору та інших корисних елементів. Після того, як картопля буде зварена, воду можна використовувати для поливу рослин. Ці підживлення ідеально підходять для томатів і перців, допомагаючи їм рости здоровими і міцними. Звичайно, друзі, перед тим як варити картоплю, потрібно її добре помити і водичку не підсолювати. Друзі, не можу не зупинитись на такому корисному добриві, як добриво із алоє. Така рослина, як алоє чи алоє вера, є майже в кожному домі. І хочу зупинитись коротенько, як можна приготувати добриво для наших рослин, для нашої розсади саме із соку алої. За складом сік алої – це дуже багатий і різноманітний. В ньому містяться ефірні масла, смоли, мікроелементи, органічні кислоти. Підготовлений розчин складається з антиоксидантів, які захищають рослини від хвороб. Калій, який міститься у соку алої, дозволяє краще засвоювати вуглекислоти. Магній – хороший помічник при фотосинтезі, а фосфор стимулює розвиток кореневої системи. Сік алої є цілющим засобом. Особливо корисне додавання даної підгодівлі для молодих саме рослинок, які тільки починають рости. Якщо рослина млява, її листочки бліді і занадто маленькі, або сповільнилось зростання даної рослини, то живильний розчин, який ми зараз приготуємо, буде життєво необхідний. Як приготувати саме розчин із соку алої? Для цього ми повинні взяти, зрізати листочок із самого низу рослини, промити його. Як ви бачите, відрізати такі ці колючки. Можна, якщо вам потрібно багато соку алої, перекрутити його і вичавити через марлю сік. А якщо потрібно нам приготувати всього-навсього баночку соку для наших маленьких сіянців, то достатньо чайної ложечки на літру відстояної води. Ми можемо акуратно придавити листочок, і сік тече, друзі, сам. Через те, що якщо ми хочемо зробити сік алої, то ми саму рослину алої не повинні поливати тиждень, можливо, й два. І потім цей саме цілющий сік буде гарно накопичуватись і зберігати, і мати цілющі властивості. Якщо, друзі, ви хочете більше узнати про сік алої, ви заходьте на канал, я дам силочку. У нас про алої є дуже багато цікавих відео, І саме як використовувати сік алоє такими цілющими властивостями для здоров'я людини. Якщо ви хочете зробити сік алоє і щоб він у вас був як і ліки, і як добриво для рослин, то можна сік зробити і заморозити, а потім, коли треба, використовувати. Друзі, в нас вже готове добриво. Поливаємо рослинки не частіше два рази на місяць. Для таких маленьких рослинок двадцять міліграм по краєчку ми поливаємо. Для хорошого розвитку нашої розсади саме головне правило – дати своєчасне підживлення, але ні в якому разі не перегодувати рослину. Так як недогодована рослина, так і перегодована вона не росте. Якщо дати забагато добрив, розсада призупиняється в рості. Тому, друзі, любе підживлення, натуральні добрива чи мінеральні добрива потрібно проводити зазвичай один раз у десять-чотирнадцять днів. Якщо ви бачите, що розсада ваша, хотіли б ви, щоб краще розвивалась, чи листочки в неї, можливо, якісь бліді, чи вона не росте, треба їй дати стимуляцію для зростання. У вас же є великий перелік натуральних добрив, і ви дивитесь, що стимулює зростання. Використовуйте чуть менше норми в якості кожного разу підживлення. Ви будете поливати вашу розсаду раз у три-п'ять днів, проливайте почергово те чи інше добриво, менше норми, і все буде добре. Хіба вже побачите, що рослина край потребує підживлення, тоді даєте норму. І чергуйте натуральні і мінеральні добрива, і це вам дасть ефективне зростання вашої розсади, що я вам і бажаю. Дорогі друзі, в даному відео я ознайомила вас із трьома народними рецептами по підгодівлі наших сіянців, нашої розсади різними видами добрив. Я бажаю, щоб дані поради принесли користь вам. Хай ваші сіянці будуть міцні і дужі, а в майбутньому ми будемо збирати щедрі гарні урожаї наших овочів, незалежно на примхи погоди. Ми вистоїмо, ми дружні. Хай Бог оберігає наших захисників у такий холодний час і принесе нам мир у нашу країну.